Інформаційні підсумки середи 10 липня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Пам'яті жертв війни. Щодня о 9-й Хмельницький разом з усією країною вшановує військових та цивільних, котрих вбила Росія. Для збереження життів військовим, які перебувають у зоні бойових дій, передали від громади ще 5 засобів радіоелектронної боротьби. Коде Клаб у бібліотеці. Юних хмельничан та вимушених переселенців запрошують приєднатись до безкоштовного навчання програмуванню. Майже рік на Проскурівській під час всеукраїнської хвилини мовчання лунає мелодія «Шана». Хмельницький зупиняється. Стоять автівки, люди вшановують пам'ять героїв на робочих місцях і просто неба. Куби з портретами полеглих воїнів встановили у середмісті 2,5 роки тому. З 16 березня 2022-го Україна офіційно щодня о 9-й згадує всіх – військових і цивільних, тих, хто загинув за 10 років війни з російськими окупантами. Ірина Аріон продовжить.
Щодня о 9-й Хмельницький зупиняється на хвилину мовчання. Стоять автівки, люди вшановують пам'ять героїв на робочих місцях і просто неба. З 9 серпня 2023-го над Проскурівською лунає мелодія «Шана». Відтоді колектив департаменту інфраструктури призупиняє роботу і виходить на вулицю.
Я рахую, що це дуже гарна традиція, це єднає колектив, це виховує патріотизм. Найменше, що ми можемо зробити для того, щоб вшанувати людей, як всі сьогодні дозволяють нам проживати ось це сьогоднішнє життя, це вшановувати пам'ять воїнів, які загибли під час цієї страшної війни за свободу і незалежність нашої країни.
З 16 березня 2022-го Україна офіційно щодня о 9-й зупиняється на хвилину мовчання.
Я працюю в KFC тут, я не відчиняю ресторан о 9, бо хвилина мовчання в 9:01 я запускаю ресторан. Ну, звісно, я стою, дивлюсь на це все, вспоминаю, також плачу.
Треба все-таки, якщо йде хвилина мовчання, треба зупинятися, навіть якщо робиш чи їдеш, все-таки задумуватися, що Щоб наша країна жила і щоб процвітала, треба за неї віддавати все, що можна.
У нас іде війна, ви що? Я, наприклад, дружина загибшого атошника. Я прекрасно знаю, яка в нас біда, яка в нас горе. Це дуже важко, треба поважати і солдатів наших, і воїнів, які нас зараз захищають. Вони воюють для того, щоб ми жили і виховували дітей.
Хвилина мовчання на Проскурівській поруч з алеєю героїв. 18 лютого 2022-го тут з'явилися перші куби. Зараз їх 74. Останні восьмигранники почали встановлювати нещодавно. 432 герої, життя яких забрала війна. Надія Степанівна з Лисичанська, вона зупиняється біля кубів, аби роздивитися імена. 7 червня 2022-го під час обстрілів рідного міста загинув її чоловік Сергій.
На моїх очах загинув, а я вся поранена, контужена. Кожен день приходжу. Вічний спокій всім хлопцям, молоді які. Шкода до сліз.
Для тих, у кого війна забрала найдорожчих, не виникає питань, чому варто зупинитися під час хвилини мовчання. Для інших це можливість усвідомити, якою ціною виборюється майбутнє нашої країни. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Хмельницька громада передала військовим ще 5 засобів радіоелектронної боротьби. Усі вони стаціонарні і здатні протистояти атакам ворожих дронів. Придбали реби за бюджетні кошти. З початку року бійці різних підрозділів Сил оборони отримали понад 70 засобів радіоелектронної боротьби різних модифікацій.
Сьогодні у нас чергова передача засобів РЕБ і РЕР. 5 одиниць доволі потужних засобів радіоелектронної боротьби ми сьогодні передаємо. Це стаціонарний РЕБ, він багатоканальний, дає можливість перекривати різні діапазони. Традиційно це бюджетна закупівля, загальна вартість 5 одиниць понад 2 мільйони 400 тисяч гривень. Тому вчергово дякую нашим платникам податків за те, що ви сумлінно наповнюєте дохідну частину і даєте нам можливість купувати такі важливі для наших воїнів речі, берегти їхнє життя, тому що кожен якісний засіб РЕБ і РЕР – це збережені життя наших хлопців, наших воїнів. З початку року, якщо брати тільки засоби РЕБ і РЕР, ми передали вже понад 70 різних одиниць, від маленьких мобільних до автомобільних, окопних, стаціонарних, до, скажімо, тих, які виявляють різноманітні безпілотні засоби. Подібних передач, а також, знову ж таки, інших речей, важливих для сил оборони, буде все більше. Паралельно виділяємо фінансування напряму на військові частини, і вони за ці кошти, кошти бюджету можуть купувати, ремонтувати те, що їм потрібно, в тому числі і квадрокоптери, дрони, засоби РЕБ, РЕР, автомобільну техніку і так далі. Тож працюємо далі.
20 виїздів з початку року здійснила мобільна бригада, що працює на базі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». На виклики у громади області виїжджають два психологи, кейс-менеджер та юрист. Працюють з ветеранами та діючими військовослужбовцями, а ще з їхніми сім'ями, родинами військовополонених та безвісти зниклих. За словами голови громадської організації Катерини Луцик, серед найпоширеніших запитів – правила спілкування з військовими, юридична та психологічна допомога.
Ми запустили чат-бот, у нас працює чат-бот, куди можна подати запит, його відслідковують наші якісь менеджери, і згідно запиту ми вже виїжджаємо. Насправді вчора, от, до прикладу, ми об'їздили, наша мобільна бригада їздила відразу по двох громадах, тому що вони були невеликі, вони були по сусідству в Шепетівському районі, і відпрацювали, повернулися. І після того, коли вони повернулися, вони не встигли ще приїхати до нас на базу, як ми отримали новий запит. Насправді це тільки набирає обертів, і мобільна бригада спочатку ми ставили за ціль ті громади, які не мають на місцях команди, які працюють з ветеранами, з нашою цільовою аудиторією, тобто забезпечувати роботу і надання соціальних послуг в якихось найвіддаленіших громадах, в тих, які не мають команд, тих, які не мають можливостей отримати і надати ці послуги на місцях. Але зараз насправді до нас почали звертатися ті громади, які мають ветеранські простори або хаби, для того, щоб підсилити себе, для того, щоб охопити більше цільової аудиторії і щоб перейняти досвід.
В Україні триває вступна кампанія 2024. Наразі абітурієнти можуть подати заяву на навчання до профтехучилищ. Для цього вступникам знадобиться тільки шкільний атестат або свідоцтво. Прийматимуть заяви до 16 серпня, а з 19 липня можна подавати документи на вступ до вищих навчальних закладів. Для тих, хто здобуватиме ступінь бакалавра, необхідно мати результати НМТ. Наразі ж майбутні студенти мають створити електронний кабінет вступника. Це можна зробити самостійно або звернутися до консультаційного центру будь-якого вишу.
Для того, щоб зареєструвати електронний кабінет, потрібно мати власну діючу електронну пошту, тому що саме на неї буде надходити сповіщення для підтвердження реєстрації електронного кабінету. А це відбувається на спеціальному сайті, який вже протягом кількох років актуальний. При реєстрації електронного кабінету додається власне фото і, як правило, реєстрація відбувається на підставі одного із документів про освіту. В нашому університеті вже кілька років створюється центр, який допомагає створювати електронні кабінети та подавати заяви у всі заклади вищої освіти, не винятком є і цей рік.
Абітурієнти пишуть паперову заяву, вони подають на ім'я директора її самостійно, приходять, приносять з собою вже документи, які мають про освіту, а можуть просто написати заяву, потім документи донести. Також можна зареєструвати в електронному кабінеті вступника і потім прийти вже, коли буде рекомендація до зарахування, і донести свої оригінали документів.
Діти подають, ну, пишуть заяву, потім вони мають принести документ про освіту, копію свого паспорта, ідентифікаційного кода, фотокартки, довідки про місце реєстрацію, ну і потім ще такі внутрішні документи.
У спеку на дороги Хмельницького виїжджає спецтехніка. Наразі в місті працюють три автівки для розпилення води. Адже під впливом високих температур відбувається деформація дорожнього покриття, особливо на вулицях з інтенсивним рухом транспорту. Аби зберегти дороги від руйнування, комунальники зволожують їх з 9 до 19.
17 червня і згідно правил утримання вулично-дорожньої мережі був складений графік по обезпиленню доріг міста Хмельницького. На даний час по місту працює три одиниці техніки. Кожна одиниця техніки – це близько 10 кубів води використовує за раз. Кожна з них робить близько 10 ходок заправки за зміну. Обезпилення відбувається при температурному режимі від 25 градусів. До уваги беруться самі інтенсивні вулиці нашого міста, де рух найбільш інтенсивний.
Щоб не руйнувалось покриття, людям було легше дихати. При такій жарі дорога розсувається, поливається, чуть остигає. У мене центр весь, включає Шевченка, Проскурівська, Кам'янецька до транспортної розв'язки. Заправляємося 7-8 хвилин. От як в мене 12 тонна, це 7-8 хвилин, а виливається, так як центр міста, це виходить, ну, біля 40 хвилин. Зараз простой, нема світла, третя година от пішла, стоїмо. Лічно я простояв 3 години вже.
Черговий інформаційний депутатський день відбувся сьогодні у Хмельницькій міській раді. Обранців ознайомили із роботою комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр», а також розповіли про нововведення в антикорупційному законодавстві, зокрема про конфлікт інтересів. Під час засідання депутати розглянули кілька прикладів порушення закону про запобігання корупції, серед таких – неподання декларацій про доходи.
Людина не подала декларацію, є прописана в законі про запобігання корупції вимога щодо подання цієї декларації, це буде порушення щодо вже, яке пов'язано з корупцією. Так само по конфлікту інтересів. Є в законі України про запобігання корупції обмеження, людина не дотрималась, порушила, отримала Протокол, потім суд, відповідно, суд прийняв рішення про відповідальність, адмінштраф і внесення пожиттєво, наголошую на тому, в реєстр корупціонерів. Зараз не існує механізму для того, щоб вилучити цю особу, яка порушила закон, з цього реєстру. Тобто, і умовно, якщо ви там будете далі працювати, ну, захочете подаватися на державну службу або умовно якесь підприємство, ну, там рівня Нафтогазу або Енергоатом, відповідно, дається запит в цей реєстр, і вся інформація висвічується по особі, яка здійснила це порушення.
Юних хмельничан та вимушених переселенців запрошують приєднатись до безкоштовного навчання у Кода Клаб. Працює він на базі Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка. Там учнів 3-4 класів знайомлять з програмуванням, допомагають розвивати критичне мислення та вчать медіаграмотності. Нагадаємо, клуб у книгозбірні запрацював у 2022 році. З того часу його успішно закінчили більше півсотні дітей. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
Майбутню професію планує пов'язати із комп'ютерами восьмирічний Нікіта. Каже, хоче бути програмістом, тож нині став учасником проєкту «Кодеклаб». Працює він на базі Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка.
Я дізнався, як робити щось в скретчі. Тут, крім програмування, можна знайти друзів.
Клуб програмування у бібліотеці працює другий рік поспіль. З того часу його успішно закінчили більше півсотні дітей.
Це розвиток таких інформаційних знань, знайомство з інформаційними технологіями, навчання програмуванню. Це дає можливість дітям нашим розвивати критичне мислення, обізнаним бути у всіх налаштуваннях, які є в соцмережах, і, звичайно, тоді вибирати для себе певний шлях і розбиратися в теперішніх новинах, які існують в нашому світі. Це певною мірою є і медіаграмотність.
У кожного учня особисте робоче місце. Сьогодні на урок прийшла і вимушена переселенка Анастасія.
Так цікаво і пізнавально, бо в школі це дуже знадобиться. Робити різні проєкти, вивчати X, Y, зараз ми якраз це робимо. Мені дуже сподобалось зробити акваріум, це найцікавіше було. Там такі були цікаві коди, і що треба було зробити, щоб краб та водорості, вони як світилися.
Заняття безкоштовні. Вони відбуваються один раз на тиждень. Бібліотекарі кажуть, група складається з 4 дітей. Так, нові знання засвоюються краще.
Сьогодні в нас група початкова, вони вивчають систему координат, як рухатись в системі координат, Трошки складно, бо початкова школа нас цього не вчить, і діти малюють свого героя кенгуру за допомогою олівця. Є такий інструмент додатковий, ми саме вивчаємо цей інструмент, щоб надалі можна було його використовувати в інших проєктах.
Валентина Черноус каже, нині формують нові групи, які розпочнуть навчання з вересня, тож запрошують учнів третіх-четвертих класів приєднатися до команди «Коди Клаб». Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.